Друзі, всім привіт! Сьогодні буде урок по колажуванню, роботі з кольором та роботі з атмосферою в кадрі. Це фото ви можете скачати за посиланням в описі і взяти собі в портфоліо, відмітивши мій профіль Instagram. Також не забувайте коментувати, ставити вподобайки або дизлайки. Це мотивує мене створювати нові відео. Ну а я бажаю вам приємного перегляду і приємного навчання. І так, друзі, перед початком ретуші та колажування я хочу розказати вам невеличку історію створення цього кадру. Історія проста, у мене були парфуми Антоніо Бандерас, під які я захотів зробити цікавий атмосферний кадр. Я пішов у Midjourney, зробив ось такий запит, і програма видала мені декілька варіантів по майбутньому фону. Варіант номер один ось такий, і варіант номер два ось такий. Відкриваю їх в Photoshop, щоб показати вам ближче. І так, фото номер один. Тут мені сподобався передній план, каміння, але дуже не сподобалось небо, воно тьмяне та невиразне. І на, але на кадрі два о, мені якраз таки сподобалося небо. Воно атмосферне, таке повітряне, прозоре. Тому е, наш майбутній кадр буде складено саме з цих двох фотографій. Також е, під цей кадр я окремо відзняв тюбик. Ось так він виглядає, якщо зменшити, і ось так, якщо збільшити. Пропоную почати ретуш саме з цього тюбика. Ми бачимо, що тут є такі от нерівності та дефекти, такі брудні діляночки. Давайте їх почистимо. Я беру латочку і просто обводжу ці діляночки та вичищаю їх, щоб тюбик був чистенький. Отак обводжу все і перетягую, заміняю чистими ділянками. Ось так. Раз, два, три. Це все робиться досить швидко і просто. Так, там, де ділянки залишаються, можемо ще раз їх виділити і ще раз поперетягувати. Також ви можете попрацювати будь-яким зручним інструментом, штампом, відновлюючим пензликом та іншими. Це вже як вам буде зручно. Так, я працюю латочкою. Зменш, зменшую, дивлюся, в принципі, непогано. Ось тут іще плямка залишилась, прибираю її. Натискаю контрол D, знімаю виділення, дивлюся, все, тюбик став чистенький. Далі я його вирізаю та буду вставляти в наш майбутній колаж. Я вже підготувався, зробив робочий контур, зробив це пером. Ви теж можете вирізати пером, хто не знає, як користуватися, є відео на каналі, подивіться. А я беру та роблю виділення. Натискаю «Зробити виділення», радіус розтушовки нуль пікселів, натискаю ОК. Так, наш тюбик виділений, натискаю контрол С, переходжу на наші фони, виключаю поки що фон з небом. Так, і е, натискаю контрол В. Ось так стає поки що наш тюбик. Е, я його перейменую, назву цей шар тюбик. Так, є. І далі давайте е, почнемо з самого початку, е, зі створення майбутньої сцени. Я включаю шар з небом і хочу взяти е, з нього тільки небо. Тому додаю масочку, беру чорного пензлика Непрозорість ставлю сто відсотків, колір чорний, жорсткість нуль відсотків. І по масочці збільшую розмір та закриваю всі непотрібні ділянки. Так, дивлюся, щоб нічого не пропустити, щоб у нас залишилось тільки небо. І ми не, не закрили нічим каміння. Ось це. Тут трішки акуратніше. Так. Ось так. І давайте подивимося, як було і як стало. Стало набагато краще, на мій погляд. Так, далі. Далі пропоную попрацювати з трансформацією тюбика. Я переходжу на шар з тюбиком, вмикаю його і натискаю контрол-Т. Моя задача підігнати його по розміру з е, оцим тюбиком на фоні. Я так от підношу крайок сюди і починаю зменшувати його розмір. І думаю, що приблизно такий масштаб буде непоганий, а ось тут я стараюся виставити приблизно по краю нижче лежачого тюбика. І так от трішки підганю його приблизно ось так. Віддаляюсь, дивлюся, натискаю Enter. Ну, приблизно мені вже подобається. Далі, на фоні я бачу, що е, є у нас оці зайві деталі. Ось оці, тому давайте їх приберемо. Переходжу на шар з фоном, беру штампік, збільшую розмір. Так, беру зразок, затискаючи Alt, і потихеньку прибираю зайві деталі. Також ось тут я бачу, що є у нас полосочка, є, я теж її прибираю. Так, дивлюся. От тюбик став уже досить непогано. Віддаляюся, перевіряю, можливо, по масштабу а, трішки можна більше, трішки менше. Ви коли робитимете, вже зробите так, як вам заманеться. Я роблю приблизно так. Далі, я бачу, що ось тут не вистачає тіні, тут дуже світла ділянка, хоча хотілося б, щоб тут було темніше. Тому я додаю новий шар над шаром нуль, шар нуль, давайте я назву його фон, щоб краще орієнтуватися, а цей назву тінь. І просто беру пензлика, беру чорний колір, так, жорсткість виставляю десь, ну нехай так п'ятдесят відсотків. І потихеньку тут просто беру і я так починаю затемняти цю ділянку. Можливо, жорсткість можна зробити менше. Ось так. Віддаляюся, дивлюся, що тепер все досить непогано. Виключаю тінь.
Включаю тінь і стало набагато краще. Далі, друзі, як ми бачимо, то зараз у нас є великий дисонанс між кольором каміння, тюбиком, небом, усе із різних кольорових гам. Тут треба попрацювати, щоб привести все до єдиного кольорового балансу. Як би я це зробив? Зробив би це наступним чином. Тут на шарі з фоном мені зайвий, зайвий взагалі оцей колір. Він такий тут і зелений, і жовтий, і пурпурові, мабуть, є. Тобто він такий розбитий. Я пропоную його привести в єдине ціле. Як це зробити? Дуже просто. Беру, іду в коригуючі шари, беру кольорний тон насиченість і зменшую насиченість цього фону. Ось так. Приблизно я ставлю, ну нехай буде вісімдесят, мінус вісімдесят три, перевіряю, дивлюся, уже він став такий е, майже нейтральний і виглядає набагато краще. Далі по самій атмосфері. От е, тут уже все суб'єктивно, але я висказую своє суб'єктивне. Колір неба мені не подобається, він іде в такий синій відтінок, а мені хотілося зробити його такий, знаєте, додати туди трішки як зеленкуваті, щоб воно таке було як перед стихією, я не знаю, щось таке от кіношне, можливо, навіть трішки в, в те, що виходить за рамки сприйняття кольору. Тому я теж візьму над шаром з небом додам коригуючий шар, кольорний тон насиченість і просто візьму і отак от попробую погратися з кольором. Просто беру і от і починаю його уводити туди в зелені відтінки. От ставлю мінус вісім приблизно. І бачите, колір неба став більш зеленкуватий і такий уже, уже це починає грати якимись новими фарбами. І зверніть увагу, що ці шари у мене прив'язані, коригуючі. Через Alt вони прив'язуються, відв'язуються. Це я нагадую, якщо ви забули або не знаєте, на всякий випадок. Уже у нас починає вимальовуватись якась атмосфера, саме по кольору і по небу. Далі нам треба привнести цей же самий колір ось сюди на нижню частину нашого кадру. Як це можна зробити? Я б зробив це наступним чином. Просто беру е, піпеточку клавіша І і беру колір з нашого неба приблизно, зараз переключусь на фон, приблизно ось тут. Беру ось такий колір. І далі додаю пустий шар над всіма шарами. Тобто цей шар буде самий-самий верхній. Додаю пустий шар, назву його колір. І беру заливочку, клавіша G, і заливаю цим кольором. Далі йду в режим змішування і вибираю змішування колір. Так. І бачу, що вплив кольору досить високий, тому візьму і зменшу непрозорість.
Так, сорок три відсотки, можливо, трішки більше. Ну, давайте я поки що залишу приблизно так п'ятдесят сім відсотків. І ми бачимо, що шар з кольором пофарбував уже і тюбик, і всю нашу сцену. Досить добре, мені вже подобається, але чогось не вистачає. І давайте тепер е, пройдемося по деталям, чого ж тут не вистачає. Або що тут зайве. Ну, на мій погляд, що тут отакий синій колір, він теж трішки вибивається з загальної гами, е, тому що наш основний йде в зелен-, в зеленкуватий відтінок, а цей такий прям синій. Тому я додам коригуючий шар теж кольорний тон насиченість до тюбика і візьму ці сині е, кольори і попробую їх теж увести трішки в такий от зеленкуватий відтінок. Е, ставлю приблизно мінус дванадцять, ви зробите вже на свій смак, подивитесь, може взагалі вам, ви захочете зробити це в іншій кольорній гамі, але я роблю так. Давайте подивимося, як було і як стало. А тепер давайте подивимося, як було взагалі. Було ось так і стало ось так. Уже у нас є атмосфера в кадрі. Але е, тут теж не вистачає певних деталей, давайте зараз по них пройдемося. І перше, з чого я б пройшовся, це повітря в кадрі. На даний, на даному етапі мені, на мій погляд, не вистачає повітря в кадрі. Ось цей задній, задня частина, та, мабуть, якась гора, вона така провалена прям в темний-темний колір. Але ми можемо додати такого нібито димку. Димка часто використовується в кіно і, ну, і взагалі досить додає об'єму на кадр. Тому я пропоную додати димку. Як це можна зробити? Зробити це можна е, теж дуже просто. Я беру е, над нашими кадрами з фоном та небом, просто додаю пустий шар. Я назву його димка. Так, далі беру піпеточку, беру приблизно ось тут колір і беру пензлика. Пензлик виставляю великого розміру, непрозорість виставляю приблизно на там, десять відсотків, навіть дев'ять відсотків, і жорсткість виставляю на нуль. Ось такий пензлик я роблю, і далі кольором, який я взяв з неба, я починаю потрішки ставити ось такі висвітлення. І ви бачите, що уже от з такими висвітленнями кадр грає новими фарбами. В районі свічення можна зробити трішки більше, ну нібито звідси світло йде. Ось, ось так.
А тут теж ви можете подивитися, наскільки сильним буде вплив цієї димки. От я зараз зроблю, не знаю, можливо, порегулюю непрозорість, подивлюся, як воно буде. От, можливо, ще тут трішки додам, можливо, за тюбиком спробувати додати, хоча за тюбиком це вже зайве. І дивіться, наскільки сильно помінялася атмосфера, коли ми просто додали от декілька мазків пензликом. От уже наскільки змінилася атмосфера в кадрі. Тобто колір і димка виключаю, і у нас прям самий-самий звичний кадр. Включаю ці два-три шари, і атмосфера в кадрі зовсім інакша. А тепер давайте пройдемося по деталям на тюбику. І е, тут е, немаловажно, щоб колаж виглядав натурально, треба пройтись саме по деталькам. Перше, збільшую, і я бачу, що на тюбику є ось такі бокові засвіти, і вони досить інтенсивні. Якщо ми подивимося в цю сторону неба, то тут немає такого світла, щоб, що дало прям такі інтенсивні засвіти. Тому такий контур маю на увазі. Засвіти, контур. Тому е, я пропоную їх трішки приглушити. Як це зробити? Переходжу на шар з тюбиком, додаю пустий шар, беру пензлика, так? Беру піпеточку, натискаю Alt, беру колір ось приблизно звідси. Тобто такий темно-синій, як наш тюбик. Непрозорість виставляю приблизно, ну, нехай двадцять-двадцять один відсоток, і просто пензликом беру і потихеньку затираю оці наші засвіти. Я бачу, що вплив досить слабий, тоді можна поставити десь на тридцять п'ять відсотків і попробувати ще раз пройтись. Ось так. Ось так уже працює набагато краще. Так, давайте покажу. Було, стало, от уже притемнило, але при цьому я залишаю невеличкий контур, тому що все-таки тут світло від неба якесь падає сюди, тому нехай буде. Точно так же повторюю процедуру за цими частинами, ось так їх притемнюю. Отак. Там, де інтенсивності забагато, ви можете там тут більше зробити, як я зараз, то можна по масочці пройтись і підтерти цю ділянку, тому що у нас це все на окремому шарі. Точно так же роблю і з цим краєм. Беру і потихеньку його замальовую, просто приглушаю. Отак. Верхню частину. Нижня частина там, в принципі, не виділяється, а от верхню трішки я все-таки приглушаю. Також бачу, що на тюбику є ось така полоска, тому можна взяти штампик І просто взяти її і так трішки прибрати, щоб вона не випадала, не вибивалася. Ось так. Прибрав. Давайте подивимося до, після. От уже стало набагато краще. Уже тюбик стоїть, ніби він там і, він там і стояв. Ось так це стало. Таку ж саму процедуру можна повторити і за цією ділянкою, теж трішки можна приглушити, тому я знову беру пензлика і проходжуся по цій верхній діляночці, трішки її прибираючи. Але при цьому залишаю невеличкий контур, щоб пляшечка виділялась. Також роблю тут. Приглушаю трішки. Приглушаю оцю частину і оцю частину. Ось так. Віддаляюся, дивлюсь. Давайте подивимося до, після. Ось так стало. Можливо, тут я занадто прибрав. Якщо прибрав занадто, тоді додаю масочку, беру чорного пензлика і по масочці це все трішки відновлюю. Тут уже подивитись так, щоб було воно гармонічно. Віддаляюся, дивлюся, вже досить непогано. Які ще моменти е, можна доробити в цій фотографії, щоб було прям зовсім ідеально? Е, це момент з каустикою. Хто не знає, що таке каустика, це перевідображення від скла в виді таких полосочок. Тому я пропоную зробити ще таку е, деталь, як каустика. Давайте її зробимо. Покажу що на рефі, що це таке. Це ось такі штуки. Ось бачите? Ось такі вони. Як це можна зробити? Я йду е, в наш файл з тюбиком. Так, збільшую і хочу взяти саме ось цю, ось цю частину. Додаю пустий контур, беру перо, клавіша P і беру просто отак от вирізаю цю частину. Трішки промахнувся, але нічого страшного. Отак. Беру, клоную, контрол С і, і вставляю його ось сюди під шаром з тюбиком. контрол В. Так. Натискаю контрол Т, здвигаю і трансформую таким чином, щоб майбутня наша каустика лягла по формі тіні. Приблизно. Ось так. Раз, два. І візьму ще оцю деформацію, трішки підтягну, підтягну ось цю частину, отак, щоб воно закруглене трішки було. Так.
І здвину приблизно ось так. Тут е, сильно рівно ставити не обов'язково, тому що більшість е, цієї частини ми будемо закривати по масочці, для того, щоб зробити каустику. Ну, тепер давайте до самого складного. Як це зробити? Тут уже все досить складно, тому що е, треба трішки помалювати. Але давайте пробувати. Я додаю маску саме сюди, давайте назву це каустика. Так. Додаю масочку, переходжу на неї, беру чорного пензлика. Непрозорість у мене стоїть п'ятдесят три відсотки, збільшую трішки. Жорсткість ставлю, нехай буде тридцять п'ять, тут взагалі не важливо, просто зараз покажу сам алгоритм. І беру, просто спочатку потихеньку закриваю е, нашу, нашу цю синю частину. Навіть можна так збільшити трішки і потихеньку ось так якось закрити її. Алгоритму чіткого тут немає, я просто роблю це все приблизно. І, в, наприклад, на рефі, ось тут я це виводив досить довго. А, а зараз просто покажу принцип, сподіваюся, що получиться нормально. Але якщо получиться не так, як на рефі, то вибачайте, але постараюся зробити добре. Витираю, потім зменшую непрозорість на двадцять п'ять відсотків, наприклад, зменшую пензлика і починаю хаотично витирати. Ось так приблизно. Ось так якось. Раз, два, прям от хаотично, хаотично. Зменшую ще пензлика і починаю ще хаотичніше отак от витирати. Отак, прям хаотично, хаотично. Так. Збільшую. Тут ще прибираю. Потім е, інвертую пензлика і починаю потрішки щось відкривати. Це занадто велика непрозорість. Давайте поставлю на шістнадцять відсотків і отак от трішки відкрию. Далі інвертую в темний колір і ще починаю закривати. Ось так. Далі інвертую знову в білий і починаю десь відкривати місцями. Ось так просто вибірково, там трішки, там. Так як каустика – це м, складний елемент в природі, його відтворити досить важко, але от такими хаотичними рухами, в принципі, щось можна отримати. Так, і ще трішки тут закрию, отак. І ще інвертую, і трішки відкрию. Отак, щоб були максимально яскраві ділянки, десь максимально тьмяні. Віддаляюся, дивлюся. От щось, щось подібне получилося. Давайте ще а, трішки відкрию, але відкрию трішки отаким меншим пензликом, ось так, наприклад. Да, і рухи в різні сторони. І точно так же в різні сторони ось так позакривати.
Ось так. Віддаляюся, дивлюся, ну, приблизно ось такий результат у нас виходить. Тобто переломлення а, світла від скла уже набагато краще. Навіть якщо воно зроблено не ідеально, в принципі, ми могли б залишити це все так, і було б теж непогано, але якщо вже працювати в деталях, то краще зробити отак. В принципі, на цьому кадр уже може бути готовий, але я думаю, що варто попрацювати ще з яскравістю та контрастом саме на тюбику, і я просто переходжу на шар з тюбиком, додаю криву і трішки збільшу ось так от свічення, точку білого, і, можливо, трішки затемню його ось так. Давайте було, стало, трішки висвітлилася ця частина, можливо, ще отак підсвітлити, так, щоб максимальний акцент по яскравості був саме на тюбику. Давайте подивимося. Було, стало, було, стало. От він став такий трішки контрастніший і трішки більше погляду чіпляється саме за нього. Також по каустиці, якщо от я віддаляюсь і бачу, що мені хотілося б більше таких яскравих частин, то можна перейти на шар з каустикою, взяти інструмент освітлювач, Dodge and Burn, да, наш, і взяти теж такими прям малесенькими мазочками, отак взяти і отак повисвітляти якісь певні ділянки, щоб от ця каустика була нерівномірна. Ось так. Щоб ці переломлення були як і в житті. Отак от можна їх допрацювати. Віддаляюся, і от уже стало цікавіше, на мій погляд. Якщо е, цього забагато, то можна зменшити непрозорість шару і порегулювати. Ось такий урок у мене получився. Я сподіваюся, що він був корисний та зрозумілий. Нагадаю вам, щоб ви писали свої коментарі та ставили вподобайки. Не забувайте, це мене мотивує створювати нові відео. Також, друзі, вся корисна інформація в описі. Я бажаю вам приємного навчання і до нових зустрічей. Пока-пока.